Конфедерати. Очиняй, проклятий жиде, бо будеш битий. Очиняй! Ламайте двері, поки вийде старий паскуда. Постривай, стривайте. Нагаями, свиняче ухо, жартувать чи що ти хочеш? Я з панами, крий Боже, зараз дайте встать, ясновельможні, нишком свині. Пане полковнику, ламай! Упали двері, а нагай малює вздовж жидівську спину. Здоров, свине, здоров, жиде, здоров, чортів сину! Та нагаєм, та нагаєм. А жид зогнув спину. Не жартуйте, мості пане. Добрий вечір в хату. Ще раз, шельмо, ще раз. Годі, вибачай, проклятий. Добрий вечір. А де дочка? Умерла, панове. Лжеш, Іудо, нагаями. Посипались знову. Ой, паночки, голубчики, їй богу немає. Брешеш, шельмо. Коли брешу, нехай Бог карає. Не Бог, а ми, признавайся. Нащо б мав ховати, якби жива, нехай Боже, щоб я був проклятий. Ха-ха-ха! Чорт, панове, літаню співає, перехрестись. Як же воно, далебі не знаю. Отак дивись, лях хреститься, а за ним Іуда. Браво, браво, хрестили. Ну, за таке чудо могоричу, мості пане. Чуєш, охрещений? Могоричу. Зараз, зараз. Ревуть, мов скажені, ревуть ляхи, а поставець по столу гуляє. Є ще Польща не згинела. Хто куди гукає? Давай, жиде! Охрещений із льоху та в хату, знай, шмигляє, наливає, а конфедерати, знай, гукають: жиде, меду! Жид не схаменеться, де цимбали, грай, пся віро! Аж корчма трясеться, краков'яка оддирають вальса та мазура, і жид гляне та нищечком. Шляхетська натура!
Добре, годі. Тепер співай. Не вмію, їй богу. Не божись, собача шкуро. Яку ж вам, не богу? Була собі Гандзя, каліка небога, божилася, молилася, що боліли ноги, на панщину не ходила, а за парубками тихесенько, гарнесенько, поміж бур'янами. Годі, годі, це погано, схизмати співають. Якої ж вам, хіба оцю? Стривайте, згадаю. Перед паном Хведором ходить жид Ходором і задком, і передком, перед паном Хведірком. Добре, годі. Тепер плати. Жартуєте, пане? За що платить? Що слухали? Не кривись, поганий. Не жартуєм. Давай гроші. Де мені їх взяти? Ні шеляга, я панською ласкою багатий. Лжеш, собако, признавайся. Ану те, панове, батогами. Засвистіли, хрестять Лейбу знову, періщили, періщили, аж пір'я летіло. Єй же Богу, ні шеляга, їж ти моє тіло, ні шеляга, гвалт, рятуйте! Ось ми порятуєм. Постривайте, я щось скажу. Почуєм, почуєм, та не бреши, бо хоч здохни, брехня не поможе. Ні-ні, в Вільшаній. Твої гроші, мої, ховай Боже. Ні, я кажу, що в Вільшаній, вільшанські схизмати, по три сім'ї, по чотири живуть в одній хаті. Ми це знаєм, бо ми самі їх так очухрали. Та ні, не те, вибачайте, щоб лиха не знали, щоб вам гроші приснилися. Бачте, у Вільшаній, у костьолі, у титаря, а дочка Оксана, ховай Боже, як панночка, що то за хороше, а червінців, хоч не його, так що, аби гроші? Аби гроші, однаково, правду Лейба каже, а щоб певна була правда, нехай шлях покаже. Одягайся.
Поїхали ляхи у Вільшану. Один тільки під лавою конфедерат п'яний, не здуже встать, а курника, п'яний і веселий. Ми жиєми, ми жиєми, Польська не згинела.